Розглянемо ще один приклад. Необхідно знайти ен ес де чисел п'ятсот вісімдесят п'ять і шістсот шістнадцять. Якщо розкласти ці числа на прості множники, ми отримаємо, що п'ятсот вісімдесят п'ять дорівнює три в квадраті помножити на п'ять і на тринадцять, а шістсот шістнадцять дорівнює два в кубі помножити на сім і на одинадцять. Порівнюємо ці прості множники і шукаємо спільні множники, які є і в першому розкладі, і в другому. І що ми бачимо? Таких множників немає. три в квадраті помножити на п'ять і на тринадцять. Ні трійки, ні п'ятірки, ні тринадцяти в другому числі немає. Робимо висновок, що їхній найбільший спільний дільник – це одиниця. Одиничка не пишеться у розкладі чисел, але ми знаємо, що один на один ділиться будь-яке число. Тому можна зробити висновок, що ен ес де чисел п'ятсот вісімдесят п'ять і шістсот шістнадцять дорівнює одиниці. Ці числа називаються взаємно простими. Запишіть, будь ласка, правило, що якщо найбільший спільний дільник двох натуральних чисел дорівнює одиниці, то ці числа називають взаємно простими. Пі-, е, перевірити, чи є числа взаємно простими, можна шляхом знаходження ен ес де. Найбільший спільний дільник, наприклад, чисел сімнадцяти і сорока трьох, одиниця. То робимо висновок, значить, можна записати значить, сімнадцять і сорок три тире взаємно прості. Зверніть увагу, пишеться два слова. Взаємно прості. Також пара чисел сто один і дев'ятсот дев'ятнадцять є взаємно простими. Вигадайте, будь ласка, при-, е, створіть, будь ласка, м, пари чисел, е, ен ес де яких дорівнює одиниці. Наприклад, е, ен ес де сім і одинадцять дорівнює одиниці. Це точно. Ем, значить, давайте так, завдання таке. Запишіть, будь ласка, три приклади або три пари чисел, ен ес де яких дорівнює одному, три пари одноцифрових або двоцифрових чисел. Це одно- або двоцифрові числа.
І запишіть ще три пари чисел двоцифрових або трьохцифрових, двох або трьохцифрових чисел, які будуть взаємно простими. І за допомогою запису їхнього Ен Ес Де поясніть, чому ці числа взаємно прості. Дякую за увагу, до зустрічі!